Зовсім нема чим зайнятися. Скукота. Слухайте, я одну класну гру знаю, називається Gacha Life. Може, зіграємо? Давай. Як ми тут опинилися? Ми потрапили у цю гру. Я чув, тут можна гуляти по світу та знайомитися з N P C. Мені здається, буде весело. КсюшаКет, що сталося?
Я поиграла в мини-игру.
Привіт. Я вірусна кішка. Сумна кішечка. А я Лемо, сумна крольчиха з Gacha Life. Клас, хоч хтось мене розуміє. Я піду. До побачення. Карта цієї гри така велика. Здається, я заблукала. А ти ще хто? Не время разговоров, надо искать выход из леса.
A few moments later.
Уявляєте, я у лісі заблукала, і мене звідти витягнула якась КсюшаКет, але не КсюшаКет. Мабуть, з різними всесвітами щось не так. Мене звідти витягнула якась КсюшаКет, але не КсюшаКет.